Щороку, четверту суботу листопада, Україна відзначає День пам'яті жертв Голодоморів, найскорботнішу дату календаря. Цей місяць, оповитий тугою, нагадує про мільйони українців, чиї життя були жорстоко обірвані. Це був геноцид, безжально вчинений радянською комуністичною системою шляхом штучно створеного масового голоду. У центральній бібліотеці пройшов захід під гаслом «Де б ти не був, запали свічку пам'яті».
Україна внаслідок голодомору, геноциду та масових штучних голодів втратила мільйони людських життів. У дві тисячі шостому році законом України Голодомор визнаний геноцидом українського народу. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресій проти незгодних створив для українців умови, несумісні із життям.
Протягом століть Росія не припиняє спроб знищити українську націю. Для цього вона використовує найжорстокіші методи в історії людства – від мордування голодом та стирання історичної пам'яті до плюндрування правди та цілеспрямованого знищення нашої національної ідентичності та культури.
Голод на довгі десятиліття порушив природний генетичний фонд, призвів до морально-психологічних змін у свідомості нації. Наслідком злочину геноциду також стало руйнування традиційного українського устрою життя. Українцям як етносу було завдано смертельної рани.
Трагічні події сьогодення є гірким доказом. Пам'ять про Голодомор критично важлива, адже непокаране геноцидне зло має властивість повертатися, і сьогодні воно знову несе смерть на українську землю.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим вчинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні рашисти, як спадкоємці того режиму, знову коять злочин проти людяності на українській землі.
Присутні подивились документальну стрічку, яка розповідає про причини штучного голоду. На знак глибокої скорботи шосткинці запалили свічки, щоб доєднатись до загальнонаціональної хвилини мовчання. Вогонь свічок став символом пам'яті про мільйони невинно загублених життів наших співвітчизників, символом живого зв'язку поколінь.